Жук-носоріг – одна з найбільш незвичних комах. Назва цих жуків пов'язана з рогоподібним виступом на голові. Через цю особливість їх ще звуть жуками-єдинорогами. Забарвлення тіла у жука-носорога варіюється від каштаново-бурого до зеленувато-сірого та майже чорного. Жуки-носороги використовують свої роги для територіальних боїв. Крім того, вони можуть рити ними землю. Розмір рогу у жука-носорога є показником фізичного здоров'я та харчування. Жук-носоріг відомий своєю надзвичайною силою. Він здатний підіймати вагу, що значно перевищує його масу тіла. Жуки-носороги активні влітку з кінця червня і по кінець липня. Загалом вони ведуть нічний спосіб життя та активні в сутінках та вночі. Жуки-носороги рослиноїдні, деякі споживають листя, плоди, нектар та сік різних рослин. Проте протягом життя майже нічого не споживають. Вони покладаються на запас корисних речовин, що були накопичені під час стадії личинки. Незважаючи на значні її розміри та відлякаючий вигляд, жук-носоріг абсолютно нешкідливий для людини. Жук-носоріг зазвичай не вважається шкідником.